Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, там вся актуальна інформація по життю каналу, ну і не тільки. Ну і да, ще маленьке оголошення, так би мовити. З'явився в мене в тому числі і Інстаграм. Ну, поки що там трошки пустувато, але я активно планую вести аккаунт. Буде там цікавинки по рунам і так далі. Ну, тому чекайте анонсу. Ну це так, на правах реклами, як то кажуть. Ну що ж, гаразд, багато сьогодні всякого буде, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Почнемо з такого. А що це американські офіцери беруть участь у навчаннях в Білорусі Захід 2025? Попросили мене подивитись. Ну давайте, мені самому дуже цікаво. А нараз, покажіть мені, будь ласка, так, а справжні причини, що американські офіцери ось зараз беруть участь у навчаннях в Білорусі Захід 2025. Ну, беруть участь як? Вони там спостерігачі. Ну, це не те, що вони там з білорусами, з росіянами бігають, тренуються. Гаразд, добре, то покажіть мені, будь ласка. Ну так от, американські офіцери беруть участь у навчанні в Білорусі Захід 2025. Які справжні причини, мотиви? Покажіть мені. Скажу вам правду. Наутіс перевернутий. Альгіс. Угу. Ну, очікувано. Гебо. Турісас. Кано. Хагалас, що? Фінал. Кано перевернуто. Угу. Ну, насправді банально. Що в нас тут? Наутіс перевернутий, Альгіс, Гебо, Турісас, Кано, Хагалас, Беркана перевернута. Дивіться, в даному випадку це не маніпуляції, це йде контроль. Контроль заради чого? Заради безпеки. Ну, тобто вони і спостерігають, щоб ці навчання раптом не переросли в щось більше. А? Фактично. А далі, якісь домовленості були. Ну, зрозуміло, якби не було ніяких домовленостей, їх би туди не пустили. Ну от. З ким домовленості там, з Білоруссю чи з Росією, того що останнім часом у Штатів із Білоруссю відносини доволі потепліли. Далі, що це таке? Ну, оце самі навчання. Ось, в тому числі оце самі навчання, тобто поспостерігати, промоніторити, щоб воно не переросло в щось більше. Ну і заодно подивитися тактику, озброєння, оце от все. Не знаю, чи всюди їх там пустять, ну загалом хоч подивитися, що там взагалі відбувається. Щоб що, Хагалас Беркана перевернута. Деградація війни і бойових дій. Тобто, ну, щоб дійсно навчання не переросли в щось більше, щоб не було ніяких неприємних сюрпризів по Хагаласу. Фактично. От така от ціль. Ну, банально доволі. Що тут скажеш?
А до речі, ж згадайте, мені на навчання падало, що там ще якась третя сторона буде. І скоріше за все, що тихо таємно. Да? Бачите, воно виявилась третя сторона, ну тільки не зовсім таємно. Так що цікаво відігралось. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте наступне питання сюди ж. Зближення Білорусі з США. Що це такий за процес цікавий? То представник Трампа їздив, то там офіцери натовські на навчання в Білорусі. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, що це там за зближення Білорусі з США відбувається? Що це за процес такий цікавий? Покажіть мені. Скажу вам правду. Маннас перевернутий. Гебо. Феху перевернута. Кану, так. Урус. Альгіс. Поясніть, що таке? А. Так. Що в нас тут? Маннас, Гебо, Феху перевернута, Кано, Урус, Альгіс, Єра. А уже котрий раз я дивлюсь на Білорусі, мені падає зміна влади. Лукашенко явно зібрався йти на покой. Ось є якісь домовленості, це стосунки, це партнерство, і це ж і є домовленості. Домовленості про що? На зміну влади. Ну, Лукашенко хоче гарантій для себе безпосередньо. Печеться дуже за свої статки, в той же час шукає матеріальну вигоду. Явно, що Штати якусь йому цукерочку пообіцяли. Смачну. І він на те явно спокусився. Далі, ось є плани у нього на то, плани з грошима пов'язані, де й не тільки. Плани на що? На то, щоб у нього був ресурс, щоб у нього було ось покровительство. Ну, слухайте, ну реально гарантії безпеки для себе торгує. І щоб що, щоб він собі спокійненько зміг ось на покой піти. Все. Завершити один етап, почати новий етап уже на заслуженій пенсії. Да? А от. Ну, десь так. Ну реально, покровительство. Білорусь в лиці Лукашенка шукає покровительства Штатів. А я ще давно казав, як жареним запахне, побачите, Лукашенко Путіна кине. От до того воно і йде. Ну, а раз, значить, запахло жареним, бо чуйка у Лукашенка така, що ого, екстрасенси позаздрять. Ну, да. Цікаво, цікаво.
Ну, давайте, гаразд, запитаємо. Хоча я питав, ну, але раптом що помінялось. Давайте так і запитаю. Ну то що, Лукашенко по результату кине Росію? Давайте. А ну покажіть мені, будь ласка, ну то що, по результату десь ближче до завершення війни, то що, Лукашенко кине Росію? Так виходить? Правильно я розумію? Покажіть мені. Скажу вам правду. Евас. Ейвас. Старуна. Угу. Альгіс. Вуню перевернута. Далі що? Соло. Фінал який? Наутіс. Ну, правда? Правда? Що в нас тут? Евас, Ейвас, Пустаруна, Альгіс, Вуню перевернута, Соло, Наутіс прямий. <coughs> Перепрошую. Ну, дивіться, той показують, процес до того йде. Курс туди, розвиток процесу. А що? Ну, це ще не так, ну, загалом Ейвас не настільки повільна руна, ну, поки що ще не завтра буде. Знов таки Лукашенку доведеться себе відстоювати. Що тут таке? Пуста руна Альгіс. Гарантії безпеки знов таки. Ну і для себе, і для Білорусі, та? Щоб, схоже, щоб Штати, так би мовити, прикрили. А Лукашенко не хоче там у себе війни. А ось, далі. Розчарування будуть. Ну, здійснення мрій, ну, часткове йде. Схоже, що Штати йому то пообіцяють гарантії і так далі, но не прям не абсолютні. Не то, що прям Лукашенко хотів би. От. Да, Соло у мене, окрім того, що це здійснення мрій, це у мене правильна здогадка завжди. Так що да, у мене думка в правильний бік працює. Ну, по Наутізу. Знов таки, щоб позбавитись залежності, щоб позбавитись маніпуляцій. Ну, з боку Кремля, ясне діло, з другого боку Наутіз руна долі. Так судилося, так воно й буде. Загалом. Ну, подія, якщо по Наутізу, по пустій руні йде, то це вже визначена подія. Ну, а раз, Наутіз прямий, ще можна щось поміняти, але дуже й дуже тяжко. Загалом, що вже 99%, що така подія буде. Ну, так що цей вусатий тарган уже свої вусики на цей, натопорщив і вже чує, що вже смаленим пахне.
Ну, цікаво, що раз за разом показують зміну влади в Білорусі. Ну, коли ж? Раз показують, значить доволі скоро має бути. Ну, по поняттю рун. А от. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Таке мене просять подивитись, що наші доблесні захисники вже так непогано нафтову галузь Росії прорідили, і заводи в тому числі, нафтопереробні і так далі. От просять подивитись, як це вплине на частоту вилітів стратегічної авіації, які їдять дуже й дуже багато палива, та ще й не простого, а авіаційного. А? От. Ну, давайте подивимось. А нараз, покажіть мені, будь ласка, ну так а як взагалі оце от знищення нафтопереробних заводів російських повпливає на частоту вильотів російської стратегічної авіації? Покажіть мені. Скажу вам правду. Єра. Альгіс. У них ще запаси є. Райдо перевернута. Інгус. Турісас. Далі. Евас. Ну і сама авіація. Ну, на жаль, не порадую, що та зараза буде рідше літати. Ні, на жаль, ні. Що в нас тут? Єра, Альгіс, Райдо перевернута, Інгус, Турісас, Евас. А ось показують, що в них давні запаси є. Що, по-перше, на нафтосховищах там Енгельс, де там Енгельс чи Енгельс 2, там за чутками, за плітками цілі підземне сховище того авіаційного палива. Так що в них його ще вистачає. Ось, якщо навіть не буде, ну, запас є в будь-якому випадку. І виробництво ще ж не все знищене. Якщо навіть щось і не буде, то вони ось завезуть. На що, на що, а на це вони гроші знайдуть. Ось щоб що, щоб завдати удар авіацією. Ось, дослівно. Оце і є авіаційний удар, оце і є наліт. Так що, ну, на жаль, поки що не дійшла ще Росія до тої межі, що прямо у них вже стратегічна авіація перестала літати, то що пальне закінчилось. Ні. Навіть якщо буде кінчатись, ось завезуть, чітко показують. Ну, у кого є купити, що їм Індія чи Китай не продадуть. Ну, тому таке. Не порадую. Найкраще це і проти стратегічної авіації, це операція «Паутина», коли банально нема чому взлітати. Оце от прекрасно.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте на останок таке. Збій Старлінка черговий. До речі, коли ще минулий збій був, я ж тоді ще казав, що буде повторення ситуації. Ну, давайте подивимось, що це таке. Якщо хтось не в курсі, збій був не тільки в Україні, а взагалі загальносвітовий збій. Тобто Starlink відвалився по всій планеті. Це не то, що Маск вирішив знову Україну відключити. Ну, давайте, причини подивимось. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ось на днях знову глобальний збій інтернета Starlink відбувся. А причини цього збою покажіть мені. Скажіть вам правду. Лагус. Соло. Цікаво. Беркана. Єра. Аліс перевернутий. І що? Отол. Цікаво. Зараз, зараз, хвилинку, йде ще інформація. О. Тут два основних фактори видно, зараз озвучу. Отож, що ми маємо? Лагус, Соло, Беркана, Єра, Альгіс перевернутий, Манас перевернутий, Отол. Сонячна активність. Ось так і треба читати. Мені згадалося, що дійсно бачив в новинах, що буря велика, сонячна, яка раніше долетіла до Землі, ніж планували. Ну от, сонячна активність. Гарно бахнуло, що аж і супутникам стало трошки весело. Це перший фактор. Другий фактор, вони там ось якесь оновлення затіяли, знову таки. Оновлення інфраструктури. Ну, в плані цього програмного забезпечення. Це ось тут другий фактор іде. Знов таки Єра показує повторювану подію. Да це ж було вже. І що таке? Вразливість системи у них є, і у них ось пацючок там сидить. Пацючок сидить. От, ні, це не йде воно як там наказ, там маска відрубити Starlink, це все ні. Воно то так не йде. Тут ось, я ж кажу, ну навіть три фактори по факту. Ось сонячна активність, ось оновлення програмного забезпечення і плюс ось пацючок у них там сидить. Но сказати, що це прям чисто російська диверсія, ну ні. Ну нема тут такого. Диверсії виглядають по-другому. Тому ні. Що інфраструктура в них ось нестабільна, вразлива, правда. Ну вони самі це знають.
Ну, давайте, буде повторення іще. Давайте запитаємо. Проситься тут це питання. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то буде ще повторення от глобального такого збою Старлінку десь найближчим часом. Покажіть мені, скажемо правду. Гебо. Манс перевернутий. Беркана. Ну, поки того пацючка не знайдуть. Унію перевернута. Перевернутий. Ну і що по фіналу? Що в нас тут? Гебо, Манас перевернутий, Беркана, Вуню перевернутий, Ота перевернутий, Перт перевернутий, Кано. А, Гебо, да, і правда, буде. Мало того, Гебо ніколи одиницю не показує, як мінімум, ну ще двічі точно. Найближчий час це, ну, до кінця року, грубо кажучи. Ну, плюс-мінус, день в день не рахуйте. Що таке? Ось вони дійсно там пацючок багато, бачите, людський фактор грає роль. <clears throat> Знов якесь оновлення затіють, і це все діло посипеться. Це, знаєте, мені оновлення Windows згадується. Да? Ось як Windows 11 обновляється, так там приколи і починаються. То посипалось, то взагалі синій екран смерті, то ще там щось і так далі. Раз за разом. Ну, от у цих те саме. Ну, скажімо так, що пацючок, що є людський фактор і, ну, брак кваліфікації в якійсь мірі. Ну, можна і так сказати. Далі, що таке? Розчарування буде? Ну, зрозуміло, то знов таке оновлення, і знов таки воно не пішло. Пішло боком, точніше. А щось ось акції самого Старлінку посипаться, почнуть сипатись. Ну, людям треба стабільний зв'язок, а не приколяси. Зрозуміло. Але все рівно, тут ще й хитрість, певно, підказують. От наступні рази уже і Росія може відмітитись. Правда. Хоча оцей от пацючок, ну, якщо взяти, що Гебо це співпраця, питав би я про Росію і випало б Гебо, 100%, що є співпраця з Росією у якоїсь конкретної персони. Це не Маск, якщо що, ні. А от. Ну, а так, ну, є в них там сирі обновлення і так далі, то загалом, да, будуть ще проблеми із Старлінком.
Ну, добре то, що наші військові вже, як то кажуть, навчені гірким досвідом. Ще з тих часів, як Маск конкретно Starlink відключав в Херсонській області, як наші безпілотники, дрони Крим атакували і так далі, то наших військових є резервні всякі канали зв'язку. Не єдиний Starlink. Неприємно, але не катастрофа. Це я от до чого веду. Тому так, ну але да, можуть бути приколи у Старлінка. Да, явно це показують. Не все в них там гаразд із безпекою, і з обновленнями, зокрема. Ну, що тут скажеш? От, ну, отакі от сьогодні розклади вийшли. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Ну і підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!